Добрий день! Я Шклярук Дарина, учениця 7 класу Дубенського ліцею номер 6 та вихованиця гуртку «Юний винахідник». Мета нашої розробки – забезпечення можливості витягування хребта і нижніх кінцівок з додаванням кутових положень тіла потерпілого. Хребетно-спинномозкова травма – це пошкодження механічною енергією хребта та спинного мозку. Вони викликають зміни як у спинному мозку, так і у всьому організмі. Причинами хребетно-спинномозкової травми є падіння, автомобільні аварії та стрибки у воду. Носилки складаються з ложа, виконаного з спинної, тазової та ножної секції, які мають елементи для перенесення носилок. Пристрій для витягування нижніх кінцівок виконаний у вигляді опор. Вони можуть закріплюватися в потрібному місці фіксаторами та підголовником, положення якого регулюється кронштейном. Спинна, тазова і ножна секції шарнірно з'єднані між собою за допомогою планок з подвійними пазами, в яких встановлено затискачі. Підголовник має отвори, в які вставляється скоба для кріплення петлі Глісона. Петля Глісона виготовлена з цупкої тканини, вставляється на підборідок та кріпиться до скоби. Носилки застосовуються таким чином. Пораненого, потерпілого кладуть на ложе та надають йому відповідне положення. Для витягування хребта або нижніх кінцівок тіло фіксують пасками, а для витягування нижніх кінцівок закріплюють на опорах. При цьому сила натягу може регулюватися переміщенням опор. При використанні петлі Глісона сила натягу може регулюватися переміщенням підголовника в направляючий. Дякую за увагу!